Всім привіт! Сьогодні будемо вирішувати проблему підключення смартфона до комп'ютера. Річ у тім, що мені потрібно звідси перенести відео, але стикнувся з такою проблемою, що коли я підключаю кабель до телефона, вмикаю передавання файлів, але на комп'ютері у нас не відображається смартфон, відповідно я не можу перетягти файли із смартфона на П К. Раніше в мене цієї проблеми не було, я її зв'язую з тим, що нещодавно вийшло оновлення Windows одинадцять і, можливо, злетіли якісь драйвера або налаштування. Тому зараз спробуємо вирішити цю проблему. Якщо ви також стикнулися з такою проблемою, то в першу чергу вам потрібно перевірити кабель. В моєму випадку кабель справний, тому що раніше я ним користувався, плюс до того я підключив цей смартфон з цим кабелем до ноутбука і там проблем ніяких немає. Тому проблему з кабелем ми відкидаємо. Далі нам потрібно перевірити, чи ввімкнений режим передавання файлів на самому смартфоні. Річ у тім, що за умовчанням у нас смартфон підключається просто в режимі зарядки, без передавання даних. Для того, щоб можна було передати файли, потрібно ввімкнути передавання файлів. Ми це зробили, але все рівно на П К нічого не змінилося, смартфона в нас немає. Відкривши диспетчер пристроїв на комп'ютері, у нас тут в портативних пристроях мав би відображатися смартфон, але в нас тут тільки два портативних жорстких диска, а смартфон у нас відображається в інших пристроях із знаком питання. Якщо ми подивимося властивості, то для цього пристрою не інстальовано жодні драйвера. Тому зараз будемо оновлювати драйвера для нашого смартфона. Можливо, він підключиться. Варіант перший – оновити драйвер автоматично, але нам це не вдалося зробити, Windows видала помилку. Тому зараз будемо оновлювати драйвер вручну. Вибираємо зі списка доступних драйверів на комп'ютері. І тут нам потрібно вибрати драйвер M T P U S B Device. В цілому можна, я не знаю, чи тут можна вибрати всі. Ні, всі вибрати не можна. Значить, вибираємо, ну давайте третій. Інсталяція драйверів пройшла успішно. Як бачимо, у нас встановився драйвер. Телефон з'явився у портативних пристроях. Подивимося властивості.
Пристрій працює належним чином. І як бачимо, наш смартфон з'явився у списку наших дисків на комп'ютері. Тепер нам доступна внутрішня пам'ять нашого смартфона. І звідси ми можемо тепер скопіювати потрібні нам файли на комп'ютер. Як бачимо, ми швидко вирішили проблему з підключенням смартфона до П К. Сподіваюсь, це відео для когось буде корисним. Якщо так, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!